Вінницький завод постачав до Росії комплектуючі для ремонту військової техніки. У Франції продаватимуть сувеніри з Калинівщини. Реєстрація транспортних засобів буде по-новому. Нові екскурсії, тури та події на грудень. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. В обленерго оприлюднили новий графік обмеження електроспоживання. У разі невідповідності годин відключень згідно з графіком понад 4 години з урахуванням можливих відхилень споживачів просять сповіщати про це АТ «Вінниця Обленерго» в особистому кабінеті, вайберботі або телефонувати до кол-центру 0800 217 217. Вінницький завод постачав до Росії комплектуючі для ремонту військової техніки. За даними слідства, після початку повномасштабної військової агресії РФ проти України, один із вінницьких машинобудівних заводів продовжив співпрацю із країною-агресором. В умовах воєнного стану керівництво заводу налагодило поставки комплектуючих для ремонту та обслуговування машинобудівної галузі. Це шестерні, секційні насоси, гідромотори, гідравлічне обладнання, яке у тому числі використовується у військовій техніці. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. З метою обходу фінансових обмежень та виведення безготівкових коштів з РФ використовувалися банківські рахунки, відкриті у фінансових установах країн ЄС. У такий спосіб протягом 2022 року до РФ експортовано комплектуючі, які використовуються для ремонту військової техніки на загальну суму понад 51 мільйон гривень. Співробітники СБУ Вінницької області викрили російську агентуру, яка наводила ракети на школи і пологові будинки Донеччини. Зловмисники збирали розвіддані про дислокацію та переміщення підрозділів сил оборони на території Бахмута і Торецька. Крім цього, передавали ворогу локації електричних підстанцій та соціальних об'єктів, серед яких школи, пологові будинки і студентські гуртожитки. Отримані відомості окупанти планували використати для підготовки і проведення прицільних ракетних ударів по українських містах. З нами на зв'язку речник СБУ у Вінницькій області Денис Закаблук. Пане Денисе, мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, як же вдалося викрити російську агентуру?
В ході багатоетапної і доволі складної спецоперації нам вдалося вийти на куратора цієї агентурної мережі, на її активних учасників, яких було затримано на лінії проведення бойових дій, це в районі міст Бахмут та Торецьк. І їх було доставлено в Вінницю, тут заарештовано, судом обрано міру запобіжного заходу. А все почалося з звичайної однієї простої інформації в ході відпрацювання по Вінницькій області одного з об'єктів критичної інфраструктури. І так розмотали до такого результату.
Чи вже висунуто зловмисникам підозру?
На сьогоднішній день зловмисницям оголошено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. І судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. На все добре.
Дякую вам. Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. З 14 грудня реєстрація транспортних засобів буде по-новому. Зміни стосуються експертного дослідження. Воно виокремлюється з процедури реєстрації в сервісному центрі МВС. Виокремлення не означає скасування, тобто його можна буде зробити в зручний час для клієнта. У нас на зв'язку Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС Вінниччини. Мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть про зміни детальніше, власне, що ж змінилося?
Дійсно, з 14 грудня 2022 року відразу вступає в силу дві постанови Кабінету міністрів, які передбачають суттєві зміни в реєстрації транспортних засобів. Тобто, перший крок, коли людина звертається в сервісний центр з бажанням зареєструвати чи перереєструвати автомобіль, потрібно пройти експертне дослідження.
Що мається на увазі зручний для клієнта час, власне, куди і коли потрібно звертатися?
Дякую, це цікаве запитання. Я думаю, що воно буде цікаве і для телеглядачів, і для відвідувачів сервісних центрів. Людина звернулася в сервісний центр, але перед початком реєстраційних дій вона проходить експертний огляд, висновок якого буде дійсний протягом 10 діб. Тобто людина має можливість пройти або в цей же день реєстрацію транспортного засобу, або протягом 10 діб в будь-якому зручному сервісному центрі МВС України. Тобто запрацює принцип екстериторіальності. Не обов'язково тут, де вона проходила експертний огляд, а вона може на третій, на четвертий, на п'ятий день десь переїжджає собі в інше місто, чи він, скажімо, там приїжджає в Івано-Франківськ, вона може поставити там на облік.
Експертний висновок дійсний, наголошую, протягом 10 діб.
І на завершення розкажіть, чи доступна послуга під час відключення світла, чи є генератори?
Ну, на жаль, в нас, нагадаю нашим телеглядачам і всім відвідувачам, що на території Вінниччини 6 сервісних центрів, які надають послуги, але тільки один сервісний центр, це 0541, місто Вінниця по вулиці Ботанічна, 24, забезпечений генератором. Тому у разі відсутності світла ми всіх людей попереджаємо, щоб вони не хвилювалися. Наші адміністратори надають послуги в цей час в режимі консультацій, а після відновлення електропостачання ми намагаємося всім надати послуги, які люди на той час знаходяться в сервісному центрі.
Будемо сподіватися, що відсутність електроенергії не буде впливати на роботу сервісних центрів. Вам дякуємо за роз'яснення. На все добре.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава! Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру, головного сервісного центру МВС Вінниччини. І говорили ми про зміни в реєстрації транспортних засобів. Для очищення снігу у Вінниці задіяли 280 двірників та 40 одиниць спецтехніки. У Вінницькій міській раді просять автомобілістів залишити автівки вдома, не створювати затори й подбати про паркування, щоб снігоприбиральна техніка могла проїхати без перешкод. Поблизу закладів торгівлі, громадського харчування, офісів, установ і організацій прибирання мають забезпечити їхні керівники та власники, зазначають у міській раді. Така норма передбачена в правилах благоустрою міста. Її виконання контролює муніципальна варта Вінниці. Офіс туризму Вінниці презентує у грудні низку нових туристичних подій і проєктів, приурочених до зимових свят. Загалом відбудеться 7 заходів, і всі вони прем'єрні. Особливу святкову атмосферу перед святами створять і для дітей, і для дорослих. Також у грудні відбудеться презентація турів «Вінниччиною подорож до Різдвяної зірки» з відвідуванням мальовничих костелів для дорослих і Подільського зоопарку для дітей. Детальніше про новинки розпитаємо у Тетяни Маєвської, директорки Офісу туризму Вінниці. Пані Тетяно, мої вітання.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть, що чекає на вінничан та гостей міста, які проєкти і заходи новорічно-різдвяного циклу підготував Офіс туризму Вінниці?
Дійсно, ми підготували цікаві новорічні проекти, і наша мета насамперед – це повернути вкрадене Різдво.
Повернути свято Святого Миколая, повернути відчуття радості для дітей та дорослих, як би це нереально на даний час звучало. І вже 16 грудня у виставковій залі колекцій та мініатюр Вінницького музею моделей транспорту стартує наш проект, який має назву «Різдвяний калейдоскоп». Це виставка авторських ляльок, це виставка виробів хендмейд майстрів, які працюють під єдиним брендом з вінницькою душею, нашим сувенірним брендом ByV. І також дана ініціатива реалізовується спільно з спільнотою Teddy Lounge Club. Ми розгорнули дуже гарну фотозону, ялинку з подарунками. І сьогодні, до речі, ви ще маєте можливість долучитись до такої соціальної ініціативи і прикрасити музейну ялинку власноруч. Тобто всі вінничани, гості міста можуть до 15 грудня завітати до Вінницького музею моделей транспорту і принести таку частинку своєї душі, прикрасивши нашу спільну фотозону. До речі, першими відвідувачами даного проекту будуть діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, для яких ми підготували майстер-клас з відомою вінницькою майстринею Іриною Трибунською. І знову ж таки до наших проєктів туристичних, екскурсійних вже 17 та 24 грудня у нас відбудеться спільна така чергова новинка з релаксосховищем «Без хвиль», яка має назву Christmas Party. Це така святкова наша TikTok-вечірка. Ми підготували тематичні декорації, ми підготували зйомку святкових трендів в TikTok і, звичайно, безліч сюрпризів для дітей. Що стосується наших так званих різдвяних турів, подорожей, мандрівок за різдвяною зіркою. Чергова така мандрівка для маленьких мандрівників з батьками відбудеться вже 18 грудня. І в пошуках різдвяної зірки ми поїдемо Вінниччиною, спочатку до селища Дашів, Свято-Михайлівську п'ятикупольну церкву в селищі ми подивимось і навіть потрапимо на острів Кохання. А далі вже за маршрутом чудова така мандрівка у село Хрінівка. Нині там мешкає 300 тварин та птахів в зоодворику, який має назву «Лісова казка». І на такий десерт відвідання Іллінецького кратеру. Я маю надію, що окрім дітей і батьки зацікавляться і поглиблять свої знання з астрономії. І що особливо приємно і для діток, і для батьків, ми підготували зустріч зі Святим Миколаєм безпосередньо в нашому Подільському зоопарку. І знову ж таки найатмосферніший проєкт я анонсую сьогодні – це проєкт «Вінниця. Місто різдвяних зустрічей», який відбудеться саме посеред місту Вінниці, а розпочнеться в дуже атмосферному теплому ресторані «Кловер». Тобто всі охочі потрапити на нашу різдвяну зустріч зможуть скуштувати подільський сніданок у ресторані «Кловер», а потім дізнатися всі таємниці, всі невідомі факти про святкування Різдва та святкування заходів новорічно-різдвяного циклу безпосередньо від нашої неперевершеної Альони Сазонової.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, де можна ознайомитися із програмою та графіком заходів.
Звичайно ж таки, ознайомитись з програмою і деталями всіх наших проєктів екскурсійних можна на сторінках Офісу туризму Вінниці у Facebook, а також в Instagram, а також сторінці Visit Вінниця на Facebook. Зокрема, зауважу, що всі наші проекти відбуваються з дотриманням норм вимог безпеки під час військового стану.
Дуже будемо сподіватися, що ніщо не завадить відчути атмосферу тих заходів, які ви презентували. Дуже дякую вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякуємо, на все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці. І говорили ми про заходи, які презентують у місті до новорічно-різдвяних свят. З початку повномасштабної війни педпрацівники, вихованці та учні освітніх закладів Калинівської громади виготовили вже сотні оригінальних сувенірів для підтримки українських захисників. Їх передавали волонтери на передову, пораненим у госпіталь, рідним, які приїздили на ротацію. А цього разу роботи дітей відправлять аж у Францію. У нас на зв'язку волонтер Олена Мед-Гуменчук. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея і як її будете реалізовувати?
Ну, ідея виникла у нас, коли люди із Франції, благодійний фонд «Весна 64» організували вже, до речі, ми доставили нам гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, гігієни і теплих речей. Вони запропонували, це їхня ідея, і вони запропонували нам організувати щось таке, що можна продати на виставці, на аукціоні у Франції для того, аби допомогти нам фінансово.
Розкажіть, будь ласка, які ж роботи будуть представлені у Франції?
Робіт дуже багато. Це і іграшки дитячими руками, ляльки-мотанки, герб України, випиляний лобзиком хлопцями вручну, розмальовані, обереги. Ну, це просто не перерахувати. Браслети, навіть глиняні іконки.
Розкажіть ще, хто доєднався до акції, можливо, про кількість учасників, скільки людей, дітей доєдналися до цієї акції?
До цієї акції доєдналися це Калинівський відділ освіти, всі школи району, дитячі садочки, будинок творчості. Доєдналися вихованці школи село Семенівка, Київська область, доєдналися діти з Вінницької області. Тобто це маса дітей. Зараз назвати когось одного – це образити когось іншого.
Ще на завершення розкажіть, будь ласка, на що плануєте витратити виручені кошти, чи вже є якісь запити від наших захисників, на що потрібно їм кошти на сьогодні?
Є кошти хлопцям потрібні в першу чергу на генератори. Друге – це прибори ночного бачення. Третє – це автомобілі баги, які використовуються дуже широко на сході, там нас. І плюс на пальне.
Ще розкажіть, якщо хтось із наших глядачів забажає допомогти, приєднатися для збору коштів для наших захисників, куди звертатися, як вас можна знайти?
Звертатися на Міжнародний благодійний фонд «Без кордонів». Всі рахунки в нас виставлені на фонді. Можна писати цільове призначення, на що саме ви хочете перерахувати ваші кошти. Тому, будь ласка, звертайтеся. Все є на сайті фонду. Міжнародний фонд «Без кордонів».
Дуже дякуємо вам і за ініціативу, і за те, що доєдналися до нашого ефіру, за те, що продовжуєте підтримувати наших захисників. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олена Мед-Гуменчук, волонтер з Калинівщини, і говорили ми про акцію, під час якої роботи дітей та вихователів, педагогічних працівників калинівських освітніх закладів будуть представлені у Франції, а усі виручені кошти будуть направлені на допомогу Збройним силам України. 12 грудня в Україні святкують День сухопутних військ. Ці війська несуть найбільше навантаження та відіграють вирішальну роль у забезпеченні територіальної цілісності та недоторканності кордонів держави. Усім причетним до свята сили мужності хай оберігає вас Бог. Віримо у Збройні сили України. До зустрічі на рідному каналі.